Вітаю, колеги! З вами Наталя Стареправо, і ми працюємо в медіа-центрі «Україна» у Lviv. Від імені команди я дякую всім журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. А вже незабаром ми побачимо у Lviv вперше постановку театру «Воскресіння», саме вистави твору французького драматурга Єжена Йонеско. Це така іронічна, навіть з нотками сарказму, рок-драма в інтерпретації Львівського театру. І більше про цю виставу, виставу «Урок», чому саме зараз її вирішили представити у Lviv, я запрошую до слова Аллу Федоришину, режисера-постановника.
Мені подобається саме цей жанр, саме тому, що він дозволяє використати форму в театрі, коли суть знаходиться не в тексті, а поза текстом. Це в першу чергу, і це дозволяє театру проявити свою фантазію наповну. Тим більше це, як Петро зауважив, комічна рок-драма, і вона дозволяє проявити гротеск. І маючи в нашому театрі такого прекрасного комедійного актора, як Петро Іванович Микитюк, можу сміло сказати, що це один із найкращих комедійних акторів України. Було гріх цим не скористатись. Тому ми працювали над цією п'єсою з фантазією, і рухало мене особисто найбільше те, що така тема, як агресор будь-який, починаючи від вчителя і закінчуючи агресорами світовими, буде завжди покараний. І завжди вони перетворяться на пустелю. І в фіналі п'єси ми навіть робимо такий образ, що всі ті люди перетворюються в пустелю, а над ними в промінні сонця іде Україна, яка буде розквітати і буде радувати нас. Це було найголовнішою такою темою. Якими засобами це побачить глядач? Рок-музика, вона відповідає найбільше якраз темі агресії, тому що в роковій музиці є дуже активні ноти, які розрушають.
І тому ми вибрали саме рок-музику. І хотілося би так, щоб такий складний матеріал, він був легкий для подачі глядача. Тому що зараз глядач, на жаль, дуже хоче тільки комедії, не хоче думати. А ми хотіли, щоб на цій виставі глядач і сміявся, і думав.
Так, пані Алло, якщо можна сьогодні говорити, які саме твори виконує рок-гурт, це якісь авторські або ж...
Ні, це не авторські твори. Я вам точно не скажу цих назв, тому що відбирали ми ці твори, слухаючи музику. Я не така сильна в роковій музиці. Можливо, наша молода актриса, яка більше слухає цю музику, назве правильні назви. Я просто не хочу зараз сказати неправильно назви цих творів. Я більше люблю класичну музику.
Я тоді запрошу до слова Петра Микитюка, актора театру «Воскресіння», заслуженого артиста України. Пане Петре, розкажіть більше про вашу роль в цій виставі. Кого ви граєте? Який ваш персонаж?
Доброго дня, я зображаю учителя. Учителя, який не вчить у школі, а учителя, який надає, так би мовити, приватні уроки. П'єса дійсно написана в 49-му році, тільки в 50-му році вона була надрукована Еженом Йонеску. Він румунського походження, але французький драматург, письменник, прозаїк і філософ. І п'єса надзвичайно складна, і в той же час вона легка. І нам захотілося це зробити. Це була ідея ще, якщо я не помиляюся, Славіка Федоришина, він про цю говорив мені, а потім ти сказала. А хто?
Пані Алло, ми тоді до вас ще повернемося, ви прокоментуєте.
Чия була ідея? Твоя ідея була? Ну, я цього не знав, бо мені Славік говорив. Не говорив? Ну, бачиш, різні, так би мовити, варіанти, але це не має значення. Головне, що ми над нею працювали, над цією п'єсою, і дасть Бог, вона вийде, і все буде прекрасно. І скажу тільки одне, що Йонеско, він взагалі не любив театр, він ненавидів театр як такий, мається на увазі драматичний театр, він взагалі любив ляльковий театр. Він любив ляльковий театр, тому, напевно, практично всіх його п'єсах, його персонажі, вони мають такий характер маріонеток. Вони є персонажі, які не самі рухаються, а ніби ними хтось керує.
Чи вдалося нам щось з цього зробити, це вже судити не нам, судити глядачеві. І 19 числа буде прем'єра, і ласкаво запрошуємо. І це наша ідея сказати, що це не просто комедія, а це комічна рок-драма, тому що у виставі разом з акторами беруть участь ще і живий рок-оркестр, рок-ансамбль наш, він називається, це наш ансамбль, ансамбль нашого театру, і називається він Sunflowers, тобто соняшники. І це все, що я можу сказати, якісь питання є, прошу.
Пане Петре, якщо будуть питання, ми ще до вас повернемося.
Гаразд.
А я запрошую до слова Вікторію Жулінську, актрису театру «Воскресіння», яка зіграє одну із головних ролей в цій драмі. Розкажіть більше про якого характеру набуває ваш персонаж, чи він вам притаманний?
Вітаю мене. Я зображаю персонажа юну ученицю, яка є уособленням свободи. Я вважаю більше свободи волі, свободи думки, свободи демократичності якоїсь певної. От, і яка мимоволі піддається цьому утиску, цій тоталітарності, можна так сказати, завдяки чому, ну, ви можете побачити вже в кінці вистави, що буде відбуватися з моїм персонажем. От. Вона легка, вона вільна, але цей, можна так сказати, режим її утискає. От.
Чи можна сьогодні проводити паралелі з реальними людьми, з українцями і з персонажами цієї п'єси? І які саме?
Звичайно, абсолютно. От саме персонаж мій, він, я ж кажу, уособлює вільну демократичну державу, яка хоче свободи. А, на мою думку, вчитель, він уособлює більше тоталітарність, цей режим, який ховається за наукою, ніби <clears throat> тією самою, так? І її цим самим придушує цю свободу і цю демократію.
Вікторія або ж інші наші спікери, трошки вглиблюся в самого драматурга французького. Він себе, наскільки мені відомо, сам, враховуючи те, що він і проживав у Франції, але він не є французом корінним, він переїхав до Франції, тому що Румунія, за його словами, він не міг жити там, де в тій країні, яка рухалася за фашистським режимом.
Угу.
Чи достатньо сьогодні Україна бачила п'єс Йонеско?
Угу.
Чим вони сьогодні актуальні і особливі? Адже не так часто насправді звучить його ім'я сьогодні в нашій країні.
Я вважаю, що ці п'єси є доволі актуальними в наш час, і його постановки, його п'єси ставилися як в Україні, так і за кордоном. Наскільки я розумію, зараз теж вистава, п'єса «Урок», її зараз поставили як і в Київському театрі, знаю, ще у Калуші теж ставили саме цю п'єсу. Голомозу співачку ставили у Рівному, наскільки я пам'ятаю, Носороги. Його п'єси, на мою думку, є досить актуальними зараз в теперішній час, тому що вони висвітлюють певну абсурдність буття, особливо цей тиск зі сторони інших людей, і як ми піддаємося цьому. І в цьому якась така певна нотка екзистенції відбувається.
Дякую, пані Вікторії. Пане Петро, пані Алло, хотіла би десь це питання вам поставити також. Саме власна назва «Урок». Ми сьогодні часто говоримо, що українці історично повертаються до того ж самого досвіду пережитого, до тих самих десь трагічних сторінок. В чому ж цей урок? В чому ми маємо його засвоїти? Хто готовий відповісти? Пані Алло, якщо ви маєте на це відповідь, будь ласка. Прошу підійти до трибуни. Чого вчить нас п'єса «Рок, драма, урок»?
Ну, я не знаю, як на мене, театр нічому не повинен вчити. Це моя, і не тільки моя, таке глибоке переконання. Театр нічому не повинен вчити, він повинен тільки показувати, більш нічого. А висновки повинні робити глядачі. Урок можна інтерпретувати цю назву як завгодно, чи є це уроком, чи буде це уроком. Ми теж не можемо це сказати. Тільки після того, як відбудеться вистава, як дійство відбудеться, тільки після того можна, так би мовити, якісь висновки зробити і спитати у глядача, чи було це для нього уроком, чи він виніс щось з цього, чи став він учнем, чи хотів би він бути таким учнем, чи хотів би мати такого вчителя. Я так думаю.
Дякую. Шановні колеги, чи є в когось питання до наших спікерів або ж доповнення?
На чому б наголосити? Якщо ні, я дуже хочу подякувати нашим спікерам. Ми сьогодні говорили про те, що Lviv вперше побачить п'єсу французького драматурга Єжина Йонеско «Урок». Ми спілкувалися з Аллою Федоришиною, режисером-постановником, з Петром Микитюком, актором театру «Воскресіння» та Вікторією Жолінською, актрисою театру «Воскресіння». Прем'єру ми вже побачимо з 18 жовтня, якщо я не помиляюся, в театрі «Воскресіння» у Lviv. Ну, а ми ж тримаємося і разом борімося за нашу перемогу.